Виконуємо номер тринадцять крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнках тринадцять крапка вісім, тринадцять крапка десять знайдіть подібні трикутники та доведіть їхню подібність. У підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала умову до першої задачі. У нас трикутник А Б С і К Б Л. Кут К Л Б дорівнює куту А С Б. Потрібно довести подібність трикутників А Б С і К Б Л. Кут Б у нас спільний для обох трикутників. Та кут К Л Б дорівнює куту А С Б за умовою. Тоді трикутник А Б С подібний трикутнику К Б Л за двома кутами, що і потрібно було довести. Переходимо до другого малюнку. І переходимо до другої, до другого малюнка. У нас дано трикутник П М Т, П М дорівнює Т М, він рівнобедрений, і трикутник H К Н. H К дорівнює Н К, він також рівнобедрений. Кут П М Л, я позначила L точку, у нас сто десять градусів, і кут H К Н у нас сімдесят градусів. Потрібно довести, що трикутник П М Т подібний трикутнику H К Н. Знайдемо внутрішній кут М трикутника П М Т. Кут П М Т дорівнює сто вісімдесят відняти градусів, відняти кут П М Л. Це буде сто вісімдесят відняти сто десять, маємо сімдесят градусів. Як суміжний із зовнішнім кутом трикутника.
Ну, а тепер маємо, що кут П М Т дорівнює куту у нас H К Н сімдесят градусів і сімдесят градусів. Тоді, якщо кут при вершині одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при вершині другого рівнобедреного трикутника, то такі трикутники подібні. І ще допишемо і трикутник П М Т та трикутник H К Н рівнобедрені, то за наслідком з теореми про ознаку подібності трикутників за двома сторонами і кутом між ними маємо трикутник П М Т подібний трикутнику H К Н, що і потрібно було довести. І переходимо до третього малюнка. І третій малюнок я виконала і записала коротко умову задачі. У нас дано трикутник А Б С і трикутник Ф Т С. Кут А Б С у нас дев'яносто градусів і кут Ф Т С також дев'яносто. Треба довести, що трикутник А Б С подібний трикутнику Ф Т С. Наші трикутники прямокутні і мають спільний кут С. Кут С спільний для обох трикутників. Тоді за наслідком, якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то ці трикутники подібні. Із теореми про ознаку подібності Трикутників за двома кутами трикутник А Б С подібний трикутнику Ф Т С, що і потрібно було довести. Номер тринадцять крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.